Заїхала по дорозі, як їхала додому, в магазин. Гляньте. Вже так хотіла конфет, а вони закінчились, то я на сковородці робила масло, молоко, цукор. Такі добре виходять. <laughs> Тільки що своїй Валі говорю з нею. Кажу: "Валь, диви, що я купила". А вона каже: "Їж, їж цукерки, їж". Ну, слухайте, ну скільки можна себе, е, як сказати, е, ну, скільки можна не їсти, як хочеться. Такий мак червоний інтересний, гляньте, купила, бачите? Всім гарненького дня, мирного неба, спокійної ночі і всім всього найкращого. Дуже вдячна за підписки, за лайки, за коментарі.